Ужас. Десь таке. Порядковий світ на дорозі, це значить зверху і знизу, а щоб переходити безпечно трасу. І не виходимо на дорогу, бо тут небезпечна ділянка, бо не видно машину. Сходимо вправо. Отець Лаврентій, як завжди, це все фільмує, для того, щоб мати потім базу. А ця база, вона дуже серйозна. О, там вже вигрузили, так що можна. Підтягуємося ще трошки доверху. Ось. Перевітаємо отця Лаврентія. Вітаємо і Радіо Марія. Завжди передаємо вітання.
Раз, два, раз, два. Хрестом. Хрестом.